Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про шоломи для підводного полювання. Зазвичай на гідрокостюмах для підводного полювання на куртці вже є шолом, вмонтований в цей гідрокостюм. І, в принципі, всі підводні полювальники користуються цим шоломом. Відрізати його, звісно, можна, але навіщо, якщо він там є? І дуже важливо зберігати голову у теплі. Тому, дивіться, якщо у вас мерзне голова, ви можете взяти окремо собі тонкий шолом, наприклад, от такий, Баре, Скуба Про, який він там буде, це вже все одно. Важливо його підібрати, щоб він, він вам підходив нормально по розміру, і використовувати його для більш утеплення. Наприклад, якщо ви в холодну погоду використовуєте гідрокостюм сім міліметрів та вдягаєте під низ під гідрокостюм ще трьохміліметрову маєчку, чому б тоді і на голову не вдягнути, наприклад, шолом. Ви вдягаєте шолом, правильно підібраний по розміру, і ще зверху одягаєте гідрокостюм і шолом від вашого гідрокостюма. Все просто і дуже нескладно. Тим самим можна, в принципі, утеплитися. І також, якщо ви, наприклад, у теплому морі використовуєте просто дайверські гідрокостюми, то шолом вам просто необхіден, і тоді можете вибирати вже товщину неопрену свого шолому, як, як ви побажаєте. Можна взяти три, можна взяти п'ять міліметрів. п'ять міліметрів, звісно, буде тепліше. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, або хто хоче підібрати собі шолом для дайвінгу чи підводного полювання, всіх запрошуємо до магазину Batiskaf. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.